У житті є два міцних якоря – робота і діти. Усі інші негаразди можна перенести. Люди повинні знати, що переїдання, фізична детренованість, психічні перенапруги і відсутність загартовування є головними причинами їхніх хвороб. Тільки наука змінить світ, наука в широкому розумінні, і як розщеплюється атом, і як виховувати дітей, і дорослих теж. Охорона природи повинна стати моральною категорією і користуватись пріоритетом за будь-яких політичних ситуацій і компромісів. Величина будь-яких зусиль визначається мотивами, мотиви – значимістю мети, часом і ймовірністю її досягнення. І дуже шкода, але ще й характером. На жаль, здоров'я як важлива мета постає перед людиною, коли смерть стає близькою реальністю. Однак слабкої людини навіть привид смерті не може надовго налякати. Він звикається з думкою про неї, здається і покірно йде до кінця. Життя – постійна зміна структури і функцій в часі. І якщо техніка звільнила людину від корисних навантажень, їх потрібно компенсувати марними – фізкультурою, всього одну годину. У більшості хвороб винні не природа, не суспільство, а тільки сама людина. Найчастіше вона хворіє від ліні і жадібності, але іноді й від нерозумності.
Про щасливе життя. Кажуть, що здоров'я – щастя вже саме по собі. Це невірно. До здоров'я легко звикнути і перестати його помічати. Однак воно допомагає домогтися щастя в родині і в роботі. Допомагає, але не визначає. Правда, хвороба, вона вже точно не щастя. Тільки через сумний досвід відстоюється золотий фонд медицини. Для здоров'я однаково необхідні чотири умови: фізичні навантаження, обмеження в харчуванні, загартовування, час і вміння відпочивати. І ще п'яте – щасливе життя. На жаль, без перших умов вона здоров'я не забезпечує. Але якщо немає щастя в житті, то де знайти стимули для зусиль, щоб напружуватися і голодувати? На жаль. Не сподівайтеся на медицину, вона непогано лікує багато хвороб, але не може зробити людину здоровою, поки вона навіть не може навчити людину, як стати здоровим. Роки йдуть, а їм не віриш. Оцінки змінюються, і старому здається, що він думає, як молодий. Природа милостива, достатньо 20-30 хвилин фізкультури в день, але такої, щоб задихнутися, спітніти і щоб пульс почастішав вдвічі. Якщо цей час подвоїти, то буде взагалі чудово. Довіряйте своїй природі і не бігайте даремно до лікарів. Більш того, бійтеся потрапити в полон до лікарів. Часом вони схильні перебільшувати слабкості людини і могутність своєї науки, створюють у людей уявні хвороби і видають векселя, які не можуть оплатити. Потрібно обмежувати себе в їжі. Підтримуйте вагу, зріст в сантиметрах, мінус як мінімум 100.
Хірургія всіх зрівнює, простого лікаря та академіка. Покажи, що ти можеш зробити, а ступені – це справа друга. Щоб стати здоровим, потрібні власні зусилля, постійні і значні. Замінити їх не можна нічим. На щастя, людина настільки досконала, що повернути здоров'я можна майже завжди, тільки необхідні зусилля зростають у міру старості та поглиблення хвороб. Вміти розслаблятися – наука, але до неї потрібен ще й характер, якби він був.